Слава Україні! На зв'язку PALYANITSIA. Так, знаю, мене не було більше тижня, але я готувала для вас щось новеньке. Поясню ситуацію. В зв'язку з навчанням в мене немає часу на бандеризації від слова взагалі. Тому PALYANITSIA зробила апгрейд і переозвучила одразу всіх токійських месників. За деталями лізьте в опис.
Це Т С Н, і в нас термінові новини. Через конфлікт у львівських гопниках дівчині на ім'я Тлустонога Настя і її братові Назіку настав каюк.
Настюха? Тю, так то ж моя колишня.
Чуєш, козявка, випихай вже свою брудну дупу з хати і збав звук телека, бо я тебе так скручу, що чхати будеш вухом.
Оце я тюлень, лиш лежу й телек дивлюся. Дівчина була лише у восьмому класі, навіть на супутник притулі не донатив. Ай, камінь. Я десь чув, що після того, як тобі настає кінець, ти попадаєш в аніме, яке дивився останнім. От трясся, треба було передивлятися Джоджо, а не Атаку титанів. Ой, це що, флешбеки? Що це за стрьомна пика? Капець в мене прищ на прищі вискочив, так це ж я у восьмому класі.
Це що, виходить, що навіть корони немає?
Пішли лупити дев'ятикласників. Вас що, бампером від дідового трактора пригепало? Щось я таке пригадую. Гей, козявки, що це ви тут швендяєте, як безголові курки? Це ж старшокласники з львівських гопників. Зараз ми зробимо з вас млинці. Схоже, це не флешбеки. Тепер ви будете фіфтюнею з львівських гопників. Коля? Ні, ну ти совість маєш? З ким ти знов чубився? Наступного разу, як прийдеш таким, я сама тебе сковорідкою доб'ю. Тю, так ти ж Назар, брат Настюхи. Тобі мама казала, щоб ти бомжам не вірив. Ну так. Забудь це. Одним словом, я тепехнувся в минуле, а через дванадцять років ти і Настюха здохнете. Віриш? Дядя, тобі зле? Ой, а де я? В таборі фіксиків. Ти гепнувся на Колю, а цей чувак тебе врятував. Ти хто? Кінь в пальто. Та Назар я. Коротше, Настюху врятувати не вдалося, але я маю теорію щодо того, як ти потрапив у минуле. Ну і як? Тобі кардан від КамАЗа на голову впав. Коротше так, Настюху рятувати треба, тому без питань ти знову потрапляєш у минуле. Це все сталося через те, що гопники чогось погиркалися. У гопників є два кошові отамани – Льоня і Боня. А чого Боня? Бо то Богдан, але він повимахуватись хоче. Твоє завдання не дати їм здибатися. Перепрошую, а де я? Ох, ти лайно мала, я на тебе сто гривень поставив. Ти Льоню знаєш? Тягніть арматуру. Здається, в мене хребець через ніс виліз. Так не піде, треба Назіка знайти. Настя, ти що тут робиш? Я тут живу. Доброго дня, шановні гості! З вами я, Дебелик Дурбелик, і це шоу «Здохни або рий носом асфальт». І сьогодні в нас блондин Дикобраз проти Рапунцель. Ану стоп, бийся зі мною. Що тут відбувається? Це ж віце отамана львівських гопників Тарас на прізвисько Сир Косичка. Що за кликуха? Та ти причухан його бачив. А це що за шкет? Зробіть вигляд, ніби у вас поперек відмовив. Ай, ай, ай. Вітаю вас, кошовий отамане Льоня. Своє привітання запхай корові у вухо. В мене ж кишка до поперека приклеїлася. В тебе що, дві ліві ноги, щоби падати на рівному місці? Ти хто? Я Коля, це ти все замутив. Так, по носі, херак, погомони з моєю ногою. Все, на шашлик його. Коля, пішли пити пиво. Ану, стояти! Мала, ти часом не припухла. Хребет тобі через вухо витягну. Настю, не чіпай. Коля, молодець. Хто ці хлопці? Ну, що?
Вибач, удар що треба, в мене лише щелепа через вухо не вилетіла. Ммм, романтична атмосфера, може взяти її за ручку, притягнути до себе і прошепотіти на вушко. Ходи, куплю тобі сир-косичку. Назік? Леді Баг загубила свій суперкардан. Треба знайти Льоню, а я знайшов цього штриха. Малина? Малина? Та то кликуха така через колір волосся. Я десь номер його маю записаний. Ласкаво прошу в мої хороми. Та то не хата, а смітник. Ти що, моя мама, щоб таке казати?
Сімки є. Ні, я сам все схавав. Ну ти падла.
Грибний шкарпеток.
Рахунку недостатньо коштів для здійснення дзвінка.
Не знаю, яким макаром, але вони надибали клуб, який належить малині. Добрий вечір! Чого бажаєте? Чай, каву, мене? Аміго, веди мене до малини. Тебе? Алло, шеф, тут до вас якийсь бомжик прийшов. Ти чого майже налисо постригся? Та то я бороду голив і заїхав задалеко. Зараз ти будеш в шоці, але то я тебе штовхнув тоді. Винен у всьому Боня, а я змахався. Папа! Заразу сліпці сповзають. Значить так, тепер рятуй сирокосичку. Йой, де там мій карданчик? На мені що, мішок з цеглою лежить? Не сіпайся. Настюха знає мені кирдик. Що там я знати не маю? Чуєш, ти нашу Настюху сюди припер? Та то вона сама приклеїлася, як жуйка до тапка. Вітаю, ваша милість, не бий мене, будь ласка. Валюха, охороняй пані Настю. О, здоров, сикло. Е, ви знайомі? Та я цю блонду з косичкою вперше в житті бачу. Тобі пам'ять відбило, я напівгола з тобою самогон купила. Коля, ой-ой. Ех, а я так сподівалася, що циркосичка мене хоч приревнує. Я взагалі не вкурив жіночу логіку. В місті з'явилася нова банда під назвою Абобус. За два тижні будемо лупитися. Тарасику, щось і стало. Я тапок загубив. Сиркосичка, приведи сюди Льоню. Ти Льоня? Ні. А ти Льоня? Так, а що? Пацани, я привів його.
Ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми.
Льоня, фея гопник, пиндаль тобі в писок. Так ці двоє здибалися. Твоя місія – зупинити бійку між гопниками і абобусами.
Мені тут гуска нагелготала, що ви битися з нами хочете.
Може, тобі до психіатра звернутися, раз з тобою гуска розмовляє? Мамцю, пробач, я не зміг його вколошкати. Все добре, пупсику, зараз я зроблю з нього колобка з волохатими ніздрями. Правий корони, лівий похорони. Не забувай, що я сьома фея Вінкс. Знову ти зі своїм балетом його на лопатки поклав. Обережно, Льоня! Сиркосичка! Схоже, твоя гуска не навчила тебе на півнів не пхатися. О ні, копи приїхали, тікаємо! Аго, абобуси, ви куди? Самі тягніть вашого отамана, бо Льоня ще півбіди, а з цим у мене спина репне. Від'їжджаю. Ай, спина! Валюха, а ти тут яким місцем? Тим, що ти щойно лапав виродку. Якщо коротко, то пупсика посадили, а Льоня й сиркосичка погиркалися. Досить вже лупитися, ви мене вкурвили! Ай! Поваляйся в смітнику, може тебе відпустить. Я з вас конопель натіпаю! Коля, іди ти лісом! В тебе какашка на голові. Що? А, містер какашка!
І я так ржав, що ж за хрень. І не кажи, тут навіть пектолвен не допоможе.
А чого ви взагалі посварилися?
Вже забула.
Хлопці, склероз в такому віці то поганий дзвіночок. Отам, отам! Що таке? Я хочу той Шашлик! Розтовстіш.
Ну ти аб'юзер!
Бідолашна, Тарасику взагалі чхати на неї. Валюха так сохне за ним, що іноді їде кукухою, того вона самогонку з тобою пила. Ні, ну з нею все ясно, а тебе яка муха вкусила? То була не муха, а шершень. Заколемо Тараса як свиню. От він падла! Білобрисик, все погано, Тараса гепнути хочуть. Я знаю, це через те, що вони пупсика не забрали.
Сподіваюся, цей дощ таки затопить Москву.
От курва, що таке? Ми бігли не в той бік. Що за звук? Хтось пернув чи що? Ах ти лайно, покликав мене в інший кінець міста пиво пити, а сам Тарасика мого гепнути зібрався. Каже, хто тебе намовив, бо ти занадто тупий, щоб до такого додуматися. А в тебе казанок варить. Не просто варить, а кипить. Якраз час відварити м'ясо на борщ, твоя тушка підійде. Ні, бо я вегетаріанець і на шістдесят відсотків складаюся з салату. Хто шашлик не їсть, то і пива не п'є. Правильно, я п'ю закарпатську самогонку, а гопникам каюк.
Тобі дурку викликати, шизік.
Приблизно так виглядає українське весілля. Трісь тебе в чоло, не дарма я вчився горіхи головою лупити. Сиркосичка! Коля, поцілюй його, з білосніжкою ж спрацювало, побудь принцом.
Та я прям принц на синьому тракторі, знаєш.
Нам гаплик. Коля, а? Знаєш, як китайською буде швидка допомога? Ні.
Кому-то хіровато.
Ох, ну все, я тобі кардан в дупу запхаю. Тепер ти шашлик, Коля. Обіймашки! Погомони з рукою. Ми, скажена фіфтюня, макако-гуманоїдів з львівських гопників, а цих двох мавп гуманізація оминула. Сподіваюся, з часом розуму в них побільшає. А до тих пір, як то кажуть, маємо, що маємо, того ми ся тішимо. Коля, а? Знаєш, як китайською буде хірург? Ні.
Кішки нафіг.
Е, в нього серце сказало goodbye, а ні, то просто інтернет глючить. Так, Тарасика врятували, тепер назад в мій час потрібно. Настюха, на тобі чічку з копієчки за десять гривень, за це ти покличеш Назара. Давай, малий, гепни мене карданом зі всієї дурі. Поїхали до Насті. Я не хочу, мені страшно. Дивись, куди преш. Ой, Коля, тобі зле, тебе аж перекосило. Та то просто якась скотина в під'їзді цибулю ріже. У тебе така картина файна на стіні висить. Ой, та то вікно, я його просто в останні два роки назад мила. Поїхали на око, я срати хочу. Це не вода, а якісь інопланетні шмарклі. Так, так, це той самий шизік. Настя!
Тарантайку сплющила.
Малина, ти з дуба гепнувся. Це все Боня. Шкода, що це сталося не з Москвою. Якщо сир Косичка живий, значить причина не в ньому. До речі, а де він? Тарас засуджений до смертної кари. Ти чого облисів? Місяць з Валюхою зустрічався. Хто взагалі отакий цей Боня? Заступник кошового отамана гопників. Тоді в чому проблема? Я повернуся в минуле і замість нього стану заступником отамана. Тягни кардан. Це баня чи що? Тарасику, я схожий на русалку. Ти максимум жаба. Ай, лови свій шампух, жири мило, будеш бульками пукати. Після цього нам пожиттєво заборонили приходити в баню.
Краще б ви там втопилися.
Новий капітан третього загону, виходь вперед і не тупи давай. Це що за імбіцил? Знайомтеся, das ist Боня, він був абобусом. Геть іди звідси, сепаратюга гепнута. Цець, нам він треба, щоб вже з одними пацанами побитися. Ой, пробач, там комарик сидів. Льоня, я геть іду, ви мене задрали. Колінька, є прохання на засипку, поверни Олега. Хто такий Олег? А, той пацан.
Тлатик, чорний котик мій, той що пішов. У гопників є п'ять засновників: я, Сир, Косичка, Пупсик, Білобрисик і Чорний кіт. No problem, тоді ти копнеш Боню. Білобрисик, вилазь давай. Ой, та то я просто сральник шукав, а тут ви. Супер, тоді забирай Колю собі в загін. Опа, фотка засновників, а це що за штрих? А тепер трішки теорії. Банда чучмеків, з якими вони битися будуть, називається Чорна дупа. Олег звалив туди, заступник командира, оцей шизик, якому PALYANITSIA ніяк ім'я вигадати не може. А хто отаман, а хрін його знає. Їх там триста штук, всього лиш. Половину їх зібрав Шизік, та бляха, назву його вже Тимофій, а чого секрет, а другу половину оце кадрило. Я Колю шукаю. Коля, земля тобі пухом. Я Вова, пішли зі мною. Це лігво чорної дупи. Тут що, священник з кадилом пройшовся? О, свідок вже тут. Скажи мені, що чорний кіт сказав на останніх зборах? Що йде геть? Супер, тепер Олег в чорній дупі. Давай на днюху Льоні стирим моцик. Нє, Вова, так не можна. Можна, ну окей. Стояти. Опа, я тебе знаю, ти ж Олег. Спи. Ти придурок, це брат Льоні. Ой, а це не я, це все через Льоню. Алло, це дурка. Агов, патлатику, ти що за бабай? Я Ваня, дружбан Олега. Коротше, я бачу тебе вперше в житті, але я розповім тобі те, через що Олега можуть гепнути. Насправді він непоганий, це так як з Ітачі. Він інфу вивідує про Боню, і я теж. Салам напополам, шановні гості, і сьогодні гопники битимуться з дупенятами. Якщо ми виграємо, ви повернете Олега. Ах ти покидьок, а алло, ми ще не почали.
Доброго вечора, ми з України.
Подвійний удар красенів. Задрало все, я спати хочу. Я бада-бада-бада, ох, я вам зараз гергачки повириваю. Ой. Коля, діло меле, що то ми всралися? Тук-тук, хто там живе? Кіборг бабай, паскудо. Ой, радикуліт прихопив. Доб'ємо цього курдуплика! Сидіти, бацила ходяча. Боня виліз, ауфідерзейн. Сліпцям срака. Лети геть, не роби цього, Олег! Я з тебе кишки видушу. Ой, промазав. Ах ти жевжик, коби тебе качка копнула. Дзінькую, Коля. За дві секунди ідеальна зачіска. І навіть півники не повилазили. Чувак, ти хто бляха такий, так навіть моя мама не вміє. Алло. Та я поїв, ма, не позор мене. Вова промазав, якщо ти теж схибиш, я з тебе собі шкіряну куртку зроблю. Нас багато, а він один, не думаю, що... От тобі й каюк, а ні, каюк мені. Вова таки не промазав. Е, бійка завершена. Це не тобі вирішува писок стули. Він таки справжня феєчка Вінкс, валимо! Ах ти падла, гепнув мого котика. Ні, Льоня, котик гепнеться сам, не бий Вовочку.
Я тебе не чую, вуха замалюю.
Підіб'ємо підсумки. Цього посадили, цього закопали, а цей продув собі дупу, бо сидів і ревів, поки дух Олега жер мівіну. Що Тимофійко забув на зборах? Чуваки з чорної дупи приєднуються до гопників, а помирив мене і Льоню оцей шкет. Знову Боня виліз. Отож, чорний кіт спочиває, замість нього буде Коля. Ну лиш не Пи. А ревіти навіщо? Ух, я знов в моєму часі. Це що за причухан? Воруши булками, Коля! Я яка файна тарантайка. Вітаємо вас! Щось ти спізнюєшся. Стоп, це що? Та мавпа? А це мої пацики! То є трендець, я що тут живу? Як твій заступник офіційно заявляю, що ти повзеш як черепаха. Одним словом, він став одним з керівників гопників. Привітик. Ну куди ж без цього виродка? Побазаримо? Одним словом, I'm so sorry, що начудив усякого, і взагалі дружба це диво. Бухнем? За Олега! Коротше, я підмішав каку в коньяк. Від'їжджаю! Я поганий, до побачення. А продовження ви зможете знайти в манзі. Особисто моїх нервів на неї вже не стане. Буду вдячна за лайк і підписку. З вами була PALYANITSIA, ще почуємося.